Доброго дня! Це дерево в меморіальному парку комплексу Яд Вашем, комплексу пам'яті жертв Голокосту, присвячено простій українській жінці Пелагеї Хоменковій. Таких дерев із пам'ятними написами у цьому парку чимало. Вони присвячені людям з різних країн, з Франції, Голландії, Польщі, але й з України. Українських таких пам'ятних написів теж дуже багато. І за кожним з них людська доля. За кожним з ним справжній подвиг. Адже ми знаємо, що людей, які переховували в себе єврейських жінок, дітей, чоловіків, за якими тоді полювала гестапо, яких намагалися знищити, цих людей було чимало, і кожному з них загрожувала смертна кара. Її загибель, цієї Пелагеї Хоменкової, загибель членів її сім'ї, дітей. І так було з кожним, хто переховував євреїв від нацистів в часи Другої світової війни. Коли ми говоримо про героїзм, героїзм українського народу, ми досить часто забуваємо ось про такі прояви справжнього подвигу, про такі прояви людяності, про такі прояви справжньої самопожертви по відношенню до своїх сусідів, друзів або просто до незнайомих людей, які шукали притулку. І останньою надією на цей притулок для них були їхні українські сусіди. Мені навіть прикро, що в Ізраїлі, тут в Яд Вашемі, про цих людей знають і пам'ятають більше, ніж в самій Україні, де вони б мали бути взірцем справжнього людського подвигу, справжнього героїзму. Такими людьми Україна мала б пишатися. І я, і як єврей, як представник народу, який все ж таки зміг врятувати певну кількість людей, дякуючи ось таким героям, і як громадянин України, вважаю, що потрібно не просто пишатися, треба пам'ятати, треба, щоб цей подвиг завжди був частиною української національної історії. І ще одне, що хочу додати на закінчення, я впевнений, що самим українцям потрібний такий сад або такий пам'ятний зал на честь тих, хто рятував людей в роки Голодомору, ще одного жахливого національного геноциду. Таких людей теж було чимало, і це був не просто порятунок, це була інформація про те, що відбувається, це було і намагання зупинити знищення людей голодом. І Цих людей ми теж досить мало знаємо, досить погано уявляємо їхній внесок у порятунок тих небагатьох, кому вдалося вижити в часи, коли знищували український народ. Пам'ятати – це найважливіше. Потрібно не тільки про жертви, хоча і про жертви, звичайно, також. Пам'ятати треба про тих, хто рятував жертв від катів. І тоді ми будемо сильними у своїй мужності, у своїй пам'яті і у своїх сподіваннях на майбутнє. Хай щастить!